Хрест того часу, як Господь розп'явся на ньому, має велику силу. Особливо Хреста трепеще диявол. Діти, хто читав духовні книжки, або хто, хто сам живе духовно, таким глибоко духовним, благочестивим християнським життям, то знає, що диявол може являтися людині, щоб її спокусити. Він може явитися людині в виді ангела, в виді святого, але він не може з'явитися в виді Хреста. І коли та людина, яка хоче відігнати від себе диявола, коли він починає її бороти, то людина себе осіняє хресним знаменням, і диявол відходить від людини. І е, бувають, що подвижники, які ну, переживали цю боротьбу з дияволом, що вони розказували, що диявол ну, зціпив його так, що він, він хотів перехреститися, він не може, якби зв'язав його, але все рівно він ну, силою, там, все зусиллям, все підняв руку, лише перехрестив себе і все відпустило його. Дьявол відійшов від нього. <clears throat> Таку силу має святий животворящий хрест. І тому ми Хрестом, святим Хрестом,